Так, всім привіт! Сьогодні у нас така робота по обробці великих зірочок. триста п'ятдесят зовнішній діаметр, крок двадцять п'ять і чотири, по-моєму, сорок два зуби. Двохрядна велика зірка. Бачите, стоїть велика конусна тумба для того, щоб підвищити жорсткість. Зверху також накладені великі масивні шайби. Трошки збавив обороти. І вперед, вперед ріжемо, ріжемо двохрядну зірку на великому верстаті п'ять ка тридцять два, або якщо бути точним, триста двадцять чотири А. Значить, матеріал зірки сталь сорок Х. По-моєму, вона йде сира. Тут ні Т В Ч, нічого нема. Там ті, що менші зірки, ми до них робили, ті ми термообробляли зуби. Тут нічого не робимо, нарізаємо та й все. Так іде процес. Так, далі вмикаємо світло, я вам покажу наступне, що йде. Наступне у нас іде. Наступне у нас іде, знову ми робимо конічки. Вже, як ви бачите, поточені деталі повністю. Е, значить, все ми поточили повністю. Тут ось чорнова ще, бачите, навіть залишився по центру такий буртик стальний, пройшли чорнову. І далі йдемо вісім деталей, необхідно пройти чорнову обробку, так що конічок у нас багато. Роботи багато, тиснемо.